Оренда двокімнатної квартири Ж К Comfort City, місто Ужгород. Перша здача. Повністю замебльована та обладнана технікою. Простора кухня-студія і гарний балкон сім з половиною квадратних метрів. Розкладний стіл, чотири стільці. Далі. В прихожій шафа на всю довжину стіни і кондиціонер. Перша кімната повністю замебльована. Тут ліжко сто шістдесят на двісті, приліжкове світло, приліжкові тумби та шафа. Також буде доукомплектована телевізором та ті ві-тумбою. У ванні розміщується сама ванна, дзеркало з підсвіткою, тумба, пралка та сушка для рушників. До речі, тут тепла підлога. Далі. Тут у нас інсталяція, дзеркало з підсвіткою, тумба і прямо по курсу величезна шафа. Друга кімната буде замебльована під клієнта. До речі, сюди можна заїжджати з маленькими тваринками. Обов'язково пишіть мені в особисті.